Б.
Навіть сьогодні взяли з собою периметр, це для того, щоб виміряти поле зору. Бо декілька днів тому ми вже стикнулися з тою проблемою, що є пацієнти, які страждають там на багато різних хвороб очей, однією з яких є глаукома, а там іде безпосередньо вимірювання саме поля зору. І тоді саме ми вирішили, що будемо якби і вимірювати тиск, і надавати максимальну допомогу для наших пацієнтів.
Кать, можна я вас?
Бахмутського району. Я пенсіонерка. Пенсіонерка, ну, в цьому році вийшла на пенсію. Живу в гуртожитку недавно. Я дуже задоволена, мені подобається, я сама в кімнаті, мені дуже гарно.
Да, черга. Будь ласка, да. Четвертий рік тут живу. От. Ну так, тут добре жити нам. Всі условия зробили, ремонти нам поробили везде, кругом, по всіх. Тепло в нас зимою. От. Зараз у нас постійно у нас газ є, світло є, вода. В Оріхові у мене, ну, зараз ще хуже. Я була через рік, оце не їздила, це поїхала, я просто розстроїлася навіть. Тому що кухні моєї літньої зовсім уже нема. Там було два прильоти. Все розбите, і стіна завалилася, і криша вся обвалилася.
Стоп, я не помню, що писала чи ні.
Тому і треба робити безкоштовно.
Ну, український.